Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
А я оголошую найекстремальнішу вікторину на українському телебаченні. Раунд «День народження». Готові?
Так.
Готові! Женя, ти не просто так тримаєш цей подарунок в своїх руках, бо В тебе день народження найближчий до сьогоднішньої дати.
Чому? Ау. Серйозно?
Так.
No.
І я буду ставити тобі запитання, ти будеш відповідати. Якщо відповісиш правильно, отримаєш один бал і далі передаш коробочку.
Добре.
Якщо неправильно, ти будеш відповідати далі на мої запитання, поки не відповісиш правильно.
Туди? Добре.
Але дуже важливо, хто тримає цей подарунок, коли закінчиться час. Адже команда цього гравця повністю втрачає всі зароблені бали в цьому конкурсі. А ось команда суперників виходить переможцем.
Боже, Жах.
Час пішов. Кому належить законодавча влада в Україні?
Законодавчій Верховній Раді.
Правильна відповідь. Як звали батька Івана Франка?
Кажи що-небудь.
Ем,
Павло, скажи, просто далі.
Говори імена.
Павло.
Це неправильна відповідь. Яків. Як називають холодний суп білого кольору?
Ні, ні, ні.
Е, окрошка.
Це правильна відповідь.
Радянська.
В якому столітті народився Кузьма Скрябін?
Радянська.
В двадцятому.
Це правильна відповідь. Як називають мешканців Кропивницького?
Кропивчани.
Це правильна відповідь.
Вау.
У якому виді спорту Україна виборола найбільше олімпійських медалей?
Е, спортивна гімнастика.
Це правильна відповідь. Як звати американську акторку, дружину Ештона Кучера, уродженку Чернівців?
Міла Куніс.
Це правильна відповідь. Як називаються слова протилежні за значенням?
Антоніми.
Це правильна відповідь. У якому місті знаходиться найбільший зоопарк України?
Київ.
Неправильно, у Миколаєві. Яке справжнє прізвище Володимира Дантеса?
А.
Дантес?
Ні.
Неправильно. Гудков. Назвіть номер швидкої.
сто три.
Це правильна відповідь.
Молодець.
Яке звання носив головнокомандувач козацького війська?
Гетьман.
Це правильна відповідь. У кого з українців найбільше підписників в Інстаграм?
О, Квіткова.
Неправильно. У Володимира Зеленського.
А.
Як звали українку дружину турецького султана Сулеймана Першого?
Роксолана.
Правильно. У, в якому місті відкрили першу станцію метрополітену в Україні?
Е, Київ.
Це правильна відповідь. Який правильний наголос? Бахмут чи Бахмут?
Бахмут.
Правильно. Яку споруду в Чернівцях порівнюють із чарівним замком Хор...
університет. Університет.
Хогвартсом? Правильно. Хто із українських високопосадовців починав усі свої звернення фразою «Любі друзі»?
Ющенко.
Правильна відповідь. Як називають сестру дружини?
Ой,
Е, братова.
Неправильно, своячка. Хто з українських футболістів перший отримав золотий м'яч?
Запасна. Ні, тримай.
Е, Андрій Шевченко.
Неправильно, Олег Блохін. Назвіть колір революції дві тисячі четвертого року.
Помаранчева.
Правильно. Завдяки якій пісні на весь світ прославилася співачка Руслана?
Е, Дикі танці.
Правильно. Продовж прислів'я «Хто людей питає, той...»
Їх і гуляє.
Неправильно. І розум має. Назву телевізійного шоу на телеканалі ТЕТ, де заможні дівчата обмінювалися життям з селянками.
Е, Панянка селянка.
Правильно. Скільки областей України мають назви, що не збігаються з назвами їхніх обласних центрів?
Сім.
Неправильно. Чотири.
А, я не знаю.
У якому році Україна вперше прийняла Євробачення?
дві тисячі четвертий.
Неправильно, дві тисячі п'ятий. Який видатний українець винайшов гелікоптер?
Я не знаю, Попов.
Сікорський.
Ігор Сікорський.
Сікорський. Не знаю.
Скільки літер в українському алфавіті?
Три, двадцять дев'ять.
Неправильно, тридцять
тридцять три.
Та я думаю,
три. Який месенджер українці використовують для п'ять? Неправильно.
я, а я не дослухав. У мене, я навіть зараз слова не можу зібрати.
Нормально, мала, жива?
Окей. Інсульт.
У раунді день народження команда Дантеса втратила вісім балів. А ось команда Юрія Ткача отримала дев'ять балів.
О! День народження – це дуже сумне свято.
І е, загальний рахунок стає у команди Дантеса двадцять три бали, у команди Ткача двадцять шість.
Ой. А!
А ми продовжуємо.